Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час боїв під Білгородом в засідку потрапив один із генералів Еф Ес Бе, який пересувався до об'єкту одинадцять п'ятдесят. Білгород два. Генерал та спецназ загинули. Ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовки, але в майбутньому це зможе стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Наразі з боку влади Білгородської області Р Ф спостерігається паніка, хаос і невизначеність, тоді як місцеве населення симпатизує російським добровольцям, а заяви Москви про нібито великі втрати серед націоналістів є пропагандистським фейком. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі всеукраїнського телемарафону двадцять четвертого травня. За його словами, українська розвідка повністю володіє інформацією про те, що відбувається у Білгородській області. Водночас офіційні заяви робитимуть представники Російського добровольчого корпусу Ер Де Ка та Легіону «Свобода Росії». Що стосується подій на Білгородщині, то зараз з боку окупаційної влади там спостерігається паніка, хаос та невизначеність, сказав Юсов. Він зазначив, що мешканці Білгородської області проявляють велику лояльність до повстанців, їх посилів та ключових повідомлень. І, власне, та евакуація, що відбувається, була не від представників Ер Де Ка і Легіону, а почалася вона після завдання армією артилерійських ударів по приміщеннях пересічних білгородців. Тому таке ставлення до окупаційної влади, розповів Юсов. Російські добровольці, які зайшли на Білгородщину, це громадяни Російської Федерації, які вдома захищають конституційний лад. У їхніх діях набагато більше легітимності, ніж у путінського режиму, який фактично окупував Російську Федерацію, наголосив представник ГУР. Юсов також розповів, що російські заяви про нібито великі втрати серед диверсантів у Білгородській області – це нашвидкоруч зліплений пропагандистський фейк. Насправді така інформація не підтверджується. Там було багато смішних речей і генерал, який особисто керував звільненням вулиці та інші кумедні моменти, сказав він і додав, що російська пропаганда і Т Б зламали світ подій на Білгородщині і не можуть толково пояснити їхні внутрішні аудиторії. За словами Юсова, весь світ побачив, що в Російській Федерації розгортається справжнє внутрішнє протистояння між вільними людьми та злочинним режимом. Представник ГУР вважає, що дії добровольців можуть мати ланцюжкову реакцію в інших регіонах Росії із залученням більшої кількості людей. А от Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, написав наступне. По Білгороду коротко. Перше, інформаційно росіяни дуже слабкі. На жаль, наші західні друзі не розуміють і бояться інформаційної війни з росіянами. Мінімальні вкладення в цю війну будуть давати кратні ефекти. Друге, я можу гарантувати, що на відміну від воєнних інформаційних висновків росіяни не робитимуть. Причина в самій структурі їхнього інформринку і його глобальній неповороткості. Вони побудували Ідеальну машину для промивання мізків ідеальному середовищі, де немає атак ззовні. Третє, позавчора було дуже помітно, як до обіду всім заборонялося говорити чи писати щось. Потім, як тільки було прийнято рішення, що приховати інформацію не вдасться, шлюзи були запущені, і навіть лояльні до режиму акини почали завдавати незручні питання. А влада традиційно мовчала. Знамените «мовчіть у сортирах» залишилося в давно минулому часі. З воєнної точки зору ця операція навряд чи стала чимось видатним, але вона різко оголила інформаційні тили ворога. І тут у нас можуть відкриватися прекрасні перспективи. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.